Всіх вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні приїхали на Південний Буг з самого ранку великою компанією. Я думаю, що буде риболовля сьогодні дуже цікава і буде багато риби. Зараз я всіх покажу. Рибаки всі в зборі. От главний рибак.
Всім привіт.
Рибак Інна.
Привіт, привіт.
Льоша.
Всім вітання.
Як там? Риба є?
Збираємо. По березі ходить.
О!
А ми щось кидаємо кудись.
Окунь є. Так. Тут у нас рибак Руслан. Руслан сьогодні саме, саме, ти сьогодні саме більше риби вже зранку зловив?
Ну да, он три окуня і три судака, ну судаки повідпускав, що не встигли засняти.
А, де? Три окуня і три судака, да?
Угу.
З самого ранку. Так, чекаємо якогось крупного.
Треба йти далі пробувати. Тому що тут ми стали на одному перекаті, ранок закінчиться і будемо обідати вмісто рибалки.
Зараз йдемо. Да. Тоді йдемо зараз далі. Дуже гарний ранок. Сонечко встає. Перекат. А ми зараз йдемо далі по березі Бугу. Шукати рибні місця.
Рибалити сьогодні буду на ось такий спінінг Ryobi Virtus і катушечка Virtus. Класна снасть, така важка для гарних великих наживок. А ти, батько, що там в тебе? В тебе Kalipso Divinity.
У мене Каліпсо?
Давай, пробуй, починай.
Подожди.
Що?
Я забув вже, як,
<laughs>
як треба кидати.
Да?
Ага. Як нубік. <laughs>
О, супер. Всі окуні наші.
Да.
Йдемо ми до гарних місць, до перекату. Батько з фідерами, з підставками.
Я сьогодні буду на фідера все-таки ловити. Саша мене уговарював, уговарював, щоб я на спінінг ловив. Я кажу, ні, лучше я на фідера.
Ні, ну все одно хижака маєш зловити.
Ну, спінінг я взяв теж.
М-м. І що тут?
Чапає.
Команда? <laughs> Холодно, да. Ой, ну гарно.
Саша зловив першого.
Да. Такий гарний.
Гарний окунь, да?
Полосатик, а? Горбатий.
Тільки закинув, зразу є, да?
Угу.
Хороше місце тут, мабуть.
Ми такий горбатик беремо, да?
Да, да, берем. Тут дуже класне місце. Сюди навіть можна під'їхати машиною. Оце Довгополівка тут. З Довгополівки спускаєшся. От заїзд машини. І тут останнє місце. Далі вже проїзду нема, тільки є дорожка. Тут дуже холодочок, класно, особливо літом. А там палатки можна поставити. І по бокам везде скелі. Все в скелях. Класне місце. А сюди спускаєшся і ловиш рибу. Тут можна і хижака, і мирно ловити, то є хороше місце таке. А, там далі вон ще шикарне місце. Да. Хороший берег, да. Тут везде можна ловити, закидати.
І камінчики. Тут хижака має бути багато.
От і Інна зловила першого окуня.
Є вже.
Це твій
Перший мій річний.
в цьому році перший?
В цьому році перший.
Ага.
Такий.
Ну, такий гарненький, хороший. Хороший окунь. О!
Хороший десь соточка.
Руслан ще більшого зловив.
Окушок.
Ага, хороший. Пішла риболовля. Всі ловлять окунів. А я буду пізніше ловити карасів і коропів.
Ти теж окуня маєш піймати.
Ну, може, піймаю, але поки не хочу. Що ти за рибу зловив?
Мені що в цьому році на них на перший, на другий клас везе, навірно. Судак. Ну мілкий зовсім.
То давай вже на, на кілушку, на полтора.
То я на кілушку в тому році ловив, пів кіло, ні, пів кіло я в цьому році теж ловив, ну на це мені саме більше везе, навірно.
О, Льоша зловив. А ну.
Бити? Mm-hmm.
Гарний окунь.
Дивися. Наповняємося.
Ну, потрохи набираємо.
Так, вже всі зловили, крім, крім тебе, батько.
Я потім зловлю.
Да. Ще всі обженеш, да?
Да. Я то окунів не хочу ловити, я їх не люблю. Я їх не люблю. Я милуюся природою. Південний Буг такий гарний. По цій стороні скелі, по тій стороні поле, ліс, повороти йдуть.
Дуже гарно. О, Інна опять зловила. Опять окунець. Нормально. Друзі, хто не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Скоро в нас буде розіграш призів десь, десь перед Новим роком. І будуть приймати участь тільки ті, хто підписаний. А призи будуть зв'язані з Новим роком, будуть новорічні. Ну, ми подумаємо над ними ще.
М-м. <laughs>
Так що підписуйтесь.
Проходимо біля таких скель. Вся команда рухається. Прямо йдемо до перекату. Бо там більш цікавіше буде рибалити. І батько зможе там вже свої снасті закинути.
Да, на кінець-то я зловлю якогось коропа.
Коропа, о!
Зараз коропи клюють хороші.
Ну там місце таке для коропів хороше. Ми з Русланом як були з іншого боку, то там, куди ми йдемо, дідок добре коропів ловив. На вудку поплавочну. А в тебе все-таки два фідера?
Диви, яка красота.
Да. Скелі здоровенні, класні. Супер. А ми прийшли до перекатів. Таке класне місце. Будемо тут вже довгенько кидати. Батько вже на мирну рибу закинув собі два, два фідера.
І навіть тяну рибу вже.
Серйозно?
Да? Тільки закинули, вже є. Окунь.
<laughs>
А так треба ловити.
Да. А то ви з вашими спінінгами, да?
Да. На спінінги не ловиться, а на фідер ловиться.
<laughs>
Окунь хоче черв'ячка.
Да. Гарні тут місця. Будемо ловити. А в батька тут біла риба одна за одною, тільки закидає відразу.
Закинув і зразу починає кінчик дригатись, зразу клює.
М-м.
Е, то була маленька плотва, а це вже більше.
Да.
Тільки дуже камінці, одного вже обірвали.
Ну да. Рветься жорстко. А на спінінг щось слабенько. Не хочу окунчики брати. Я два тільки що піймав на воблера. А на силікон щось взагалі не хоче. Йдемо шукати.
Хочу показати, на що я ловлю. Взяв з собою сьогодні сумочку ProfMontazh, таку маленьку. Тут в мене годівнички, ProfMontazh різні, гачки, поводки, каліпсо. Взяв черв'як, взяв опариш, каша замішана.
Ловлю на два фідера. Фідера в мене Каліпсо, но ловлю на один тільки. Так клює, що на два не встигаю. Тільки закидаю, зразу клює. Моментально. Головне, щоб надіти свіжого опариша. Або свіжого черв'яка, і зразу клює. Дуже тут таке місце, виходить, заводь така. І мені кажеться, тут дуже багато риби стоїть. Ну, правда, риба мілка. Я зловив вже штук шість плотви, ну така невеличка. А всі остальні на хижака полюють. Хочуть судака зловити.
А тут вже і стіл готовий.
О, а Саша каже, що тут уже стіл готовий. Будемо снідати чи обідати. Два в, два в одному буде.
Два, два в одному.
Ого, тут у нас все, що хоч є. Зараз будемо обідати. Що там? Скільки сьогодні риби зловимо?
Я не знаю, я зловив три окуня. Ну, бо я особо не ловлю.
Да, ну. Ну це поки що.
Да, да. Я, я ще настраюсь.
Ще.
Ще якийсь дощ чи що?
Да, щось капає.
Дивися, дощ пішов. З чистого неба.
Чисте небо і дощ капає. Ну, маленька хмарка може.
І сонце, і дощ. Цікаво. Все, нарешті всі зіб- зібралися. Бо є повод. <laughs> Обід, обід, обід.
Пообідати?
Сніданок плавно переходящий в обід. Ого.
Ага.
Ого.
Ага, дякую.
А мені дасиш?
Ага.
Ой, спасибо.
<laughs> Скільки окунів піймав?
Э, пять, наверное.
П'ять?
Вроде да.
Ти ж казав вже.
Не, не, не чё.
Брешеш.
Я казала п'ять або більше.
<laughs>
Ні, п'ять штучок є.
Саме більше я зловив.
Да.
Я штук п'ять-шість плотви зловив і одного окуня. А, ні, саме більше Руслан зловив.
Три кинув і два витягнув.
<laughs>
Руслан сьогодні по...
Десяток окуня і, мабуть, штук сім судака.
<laughs> Нормально. Я два окуня. Ні, три.
Я два.
<laughs> Нормально, ми,
Я відкрила сезон і закрила сезон.
ми, ми зараз перекусимо і будемо ловити окунів. І судаків.
Да, надо перед...
Дуже сильний вітер у нас. І йдуть чорні хмари. Щось всі говорять, що буде дощ. Не знаю, чи попадемо під дощ чи ні.
А після дождю рибалка.
Да.
Да.
Ну да.
<laughs> Судаки підуть.
По-любому. Так що ждемо.
Спочатку дощу, а потім судаків.
Угу. А можна два в одному.
Да.
Ну да.
М, яка добра кава.
Чи коротше буде отам прийти? Біля, біля верби.
О. <coughs> Давай роби контент. Рибалки немає, зараз підеш робити контент. <laughs> Через перекат пішки в середині жовтня.
Нормально. Ні, то я зараз роздіваюся і возу.
Ти що, хочеш перейти на ту сторону?
Ні, я на ту сторону не перейду, але туди в перекат зайду.
Ні, холодно. Холодно і дощ зараз буде.
Та в мене ноги і так мокрі.
Та ноги всіх мокрі, тому що ми йшли по росі.
Короп?
А?
Короп, да?
Да. Ну короп не короп, но плотва є.
Хм-хм-хм.
Клює раз за разом. Тільки закинув, клює. Ну, віддать, отака мілка, зловити тяжко.
Ну, хоч така.
Ну, лови.
В такому місці класному зараз рибалю. Така заводь. Скрізь очерети. І нічого, жодної покльовки. Вже і воблера всі випробував, і силикони. І нема. Щось сьогодні хижак не хоче клювати, неактивний. Будемо шукати далі. Піднімаюся десь до гори, бачу, стежка йде. Така протоптана, протоптана. Оп, оп. Щось тут гарне має бути. Скеля. Якась мотузка натягнута. А, хороший тросик. Ну, тут влаштовують люди посиденьки, видно. А там перекат так гарно виглядає біля верби. Рибачки, бачу, порозходились аж туди. Щось не хоче хижак клювати. Та і мирна риба в батька перестала клювати. Будемо зараз змотуватись і йти десь на друге місця. Оп-оп. Батько щось зловив.
Що зловив?
Диви, кого я зловив.
О! Омара! <laughs> Це не рак, а омар, батько.
Диви, який здоровений.
Та ти що?
І що характерно, що він заглотнув.
Ого!
Що він іменно на черв'яка клюнув, бач?
Та ти що, який великий? Ти, ти дивись на, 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 на ці клешні, та ти що?
Обично він буває зачіплюється там клешнею чи ногою, а це заглотнув.
Угу.
Як його відчепити, я не знаю.
Же. <laughs>
Давай я буду держати клешні, а ти будеш відчеплювати черв'як.
Давай.
А ну покажи його. О, оце класний рак.
Угу. Ну це такий старожил, да?
Да. І що характерно, бачиш, що він клюнув іменно на черв'як.
Угу. Великан, да?
Да. Куда він поповзе, інтересно.
Він знає, куди йому повзти.
Він, мабуть, чувствує, де вода. Він зараз задом, задом, задом. А ні, боком, боком, боком. Опа, в воду. Задкує, а там геляка мішає йому. Він просунеться, мабуть.
Так, не будемо мучити його.
Де, він вже зачепився за траву. Ой, все, хай пливе.
Цікаво.
Класний рачок мені попався, да? <laughs> Це все одно як сом.
Ну да.
Бонус.
Так, а ми прийняли рішення перейти в інші місця, бо тут щось не хоче клювати.
У мене то хорошо клювало. На фідер дуже хорошо клювало. Ну, мілка риба.
Угу.
Одна мілкотня. Може, якесь інше місце знайдемо краще.
Ну да. Треба шукати, шукати рибу. Риба? Ого.
Доставали всім селом.
Хм.
Наконец-то. Долгожданна покльовка.
Далеко взяв чи біля берега?
Далеко.
Угу. То, що треба.
І хороший окушок.
Але є.
Але є.
Нормальне місце. Всі по рибині зловили.
Але у вас перші заброси не, нічого не було.
Да.
Там десь бровка є. І тут десь є бровка.
І в мене окуняка клюнув. Все на салатове клює. Непогані такі. Приємні. Стоїмо, рибалимо, всі місця проходимо. І щойно ось такого красеня піймав. Тут прямо з заводі це. Класні місця, дуже гарно. Батько десь пішов вперед, десь на перекаті ловить мирну рибу. А ми помаленьку йдемо і обкидаємо всі місця. Ми, ми все міняємо місця, вже біля скель таких рибалимо, тут камінчики в воді. І з першого закиду такий окунчик. Гарненький. Нормально. Ще є що йти. Повертаємось на базу. А батько рибалить. Я думав, спати буде в машині. <laughs> Що тут в тебе? Як?
Та дуже холодно і дуже сильний вітер. Я вже вдів зимню куртку і все рівно холодно. Здуває все, нічого не видно. Опариші кінчились, опаришів було дуже мало, а на черв'як клювати не хоче.
Mm.
Зловив тільки дві плотви.
Да.
Да. А у вас там що?
Нормально, ми з два кілограми окунів наловили.
Да?
Да. Таранька буде гарна.
Да. <laughs> Дуже погода спортилась.
Ну, вже теж перестало клювати.
Дуже спортилась погода. Ото на, на тому перекаті у мене клювало раз за разом зранку, а після обіду оце пішов вітер, холодина, і взагалі не клює вже.
Вітер дуже сильний. Угу.
Взагалі кльова немає.
Mm.
Стою, стою, холодно.
Ну, давай, треба, треба риби.
Щас ще трошки і будемо збиратись додому, бо я вже замерз.
Да, да. І втомилися трохи, стільки пройшли.
Да.
А ми вже біля автомобіля кидаємо в перекаті. Окунь покльовує. Він, а всі інші сидять.
Да.
<laughs> Цікаве тут місце, гарно дуже. І рибно. Погода дуже спортилась, вітер сильний, холодно. Ого, яка!
Не клювало, не клювало. А тут я на черв'як. Може, це красноперка чи ні? Вроді як плотва.
Угу, плотва.
Да, на черв'як. У мене опариші закінчились. А опариші лучше клювало, на черв'як не хоче клювати. Ну, клюнуло.
Стоять рибаки і ловлять. Кожен хоче зловити рибу. Тут такий гарний перекат і куча риби.
Так, ну що, показуємо улов. <laughs> Сьогодні трохи є. Дивися, ось скільки окунів.
Ага.
Гарна риба.
Окунів багато. Це, виходить, ви брали крупніші, а маленькі ще ж випускали.
Ну да.
Маленьких дуже багато випустили. Тобто тут штук тридцять таких більших.
Два кілограми.
Да. А остальні ще випускали. Ну, в принципі, нормально.
Ні, непогано. Ну, кльов слабенький, но непогано. Ми, ми справились.
Погано, конечно, погано, конечно, що крупняка не, нема ніякого.
Да.
Судаків зловили штук десять-п'ятнадцять, да? Штук, штук п'ятнадцять.
Да, но, но малесенький.
Но всі маленькі. Ні одного крупного не було.
Угу. Ну, нічого.
Ну,
Зато ем- емоції отримали всі.
находилися, накидалися.
Mm, да.
Я трошки половив, трошки плотви тут зловив.
Угу.
Штук п'ять, шість, там сім. Е, нормально.
Да.
Погода дуже холодна, дуже,
Спортилась. Зранку вже нормально було.
дуже позамерзали всі. Вже не можемо дождатися, щоб сісти в машину.
Да. Будемо закінчувати сьогоднішню риболовлю. Було все круто, всім сподобалось, всі находилися, задоволені, рибу всі ловили, всі рибу бачили. Що ще треба? Тільки от погода поганенька, ну нічого. То, то, то таке. Головне, що риболовля вдалася. Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знов десь вирушаємо в гарні місця і покажемо вам гарну риболовлю. Всім пока.
Я даже знаю, я даже знаю, куди ми вже поїдемо.
Да? А я ще не знаю.
Да. Я тобі ще не розказував.
<laughs> Цікаво, цікаво.
Всім пока.